Як позбутися синдрому війни і не пускати її на поріг власної домівки? Впоратися з цим учасникам бойових дій на Донбасі допомагають в Івано-Франківську фахівці центру із надання безкоштовної психологічної допомоги «Крок назустріч».
Центр психологічної допомоги «Крок назустріч», слухаю вас.
На телефон гарячої лінії центру зазвичай звертаються родичі бійців. Нерідко вони висловлюються щодо створення комфортних умов для повернення військових додому, кажуть психологи.
Не варто надміру розпитувати, але варто говорити, коли він цього хоче. Не варто задавати, звичайно, провокативних питань, типу, чи ти там вбивав, а скільки, а кого, ну, от такого от плану. Але варто показувати, що ви є поруч, що ви готові його підтримати, що ви приймаєте його таким от новим, з новим його досвідом.
Не просто лікувати невидимі поранення безпосередньо з бійцями, адже кожен з них, повернувшись з війни, потребує індивідуального підходу і стимулу жити далі без відлуння пострілів та вибухів.
Якщо це боєць на ротації, ми будемо працювати на ресурс, за що він може триматися там, що його чекає тут і що би могло йому дати ресурс воювати далі. Безпосередньо, коли це вже демобілізований боєць, ми будемо спочатку так само піднімати ресурс, а потім вже помалу працювати з проживанням криз, травм.
Окрім консультацій в телефонному режимі, в центрі допомагають учасникам АТО завдяки арт-терапії. Нерідко саме малювання допомагає висловити емоції, які неможливо передати словами, стверджують психологи. Відновити емоційний стан в центрі можуть і волонтери, котрі опікуються учасниками АТО і їхніми родинами.
Ми проводимо групи на підтримку, ну, на пошук нового ресурсу для тих волонтерів, хто працює вже дуже давно, хто трошки втомився. Така можливість відновитись трошки дуже потрібна людям, які працюють більше року.
Реабілітаційний центр з надання безкоштовної психологічної допомоги в Івано-Франківську працює третій місяць. Також психологи налагоджують співпрацю із співробітниками військкоматів, котрі теж потребують психологічної допомоги і підтримки. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.